Наближається завершення бюджетного року, тож не обійшлося на сесії без обговорення кошторису.
Що стосується там завершення бюджетного року, то все йде в відповідності до чинного законодавства. Бюджетний рік ми завершимо без боргів по захищеним статтям обласного бюджету. Стосується, наприклад, цього об'єкту, цей об'єкт включений в програму соціально-економічного розвитку.
Головний фінансист області запевнив, бюджет наступного 2014 року буде більшим. Його проект мають прийняти вже до кінця січня. Вносили народні обранці також зміни до програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Зокрема, за бюджетні кошти ремонтуватимуть приміщення, де проживають такі діти, навіть якщо їм не виповнилось 18 років. Якщо ж не знайдуть житло для всіх, видаватимуть земельні ділянки.
Із 1114 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, це повністю від 0 до 18 років, 1057 забезпечені житлом, але забезпечені на правах, не на правах власності, а на правах користування.
Не обійшлося на сесії без нецензурних слів. Знову зловили депутатів-піаністів на кнопкодавстві.
Такий широкий, але за двох не треба голосувати. Ще раз проголосую, дам дюнділь.
І традиційно невдало завершилась чергова спроба звернутися до керівництва держави щодо ситуації, котра склалася в Україні. Це питання голова облради відмовився ставити на розгляд сесії. Недотриманням закону про доступ до публічної інформації пояснив своє рішення. І юрист облради, і заступник прокурора області його підтримали.
Законом визначено конкретний перелік питань, коли можна виносити питання на позачерговий розгляд сесії. В даному випадку тільки що я слухав коментар юриста, абсолютно з такою позицією погоджуюсь.
Тож Буковина залишається однією з небагатьох областей, котрі народні обранці так і не прийняли бодай якесь рішення. Тому відкритим залишається питання, чи вони підтримують президента, чи бажають відставки уряду. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.